Так, і зараз можемо трішечки додати. Добавити десь тут в якихось частинах. Так, і тоді вже буде у нас він завершений. Чикс. Я його щось тут закріплю. І, до речі, можна його також доклеїти на гарячий клей. Ялиночку саму. Ось тут я зараз його проводжу і закріпляю на гарячий клей. Так, ми тут закріпили його на гарячий клей. Завершили. Так, і ось такий у нас вийшов віночок. Ми його можемо далі декорувати, як нам буде, як нам захочеться, так? В мене, наприклад, я хочу, щоб він у мене був на столі. Цей віночок в мене вийшов вже в діаметрі, тобто сама основа в нас була десь тридцять сантиметрів, а уже готовий віночок вже сорок п'ять. Тобто це вже рахується розмір L. Достатньо величенький ось такий віночок. І я хочу, щоб він у мене був на столі. Зараз я подивлюся, чи в мене тут ніде нічого не проглядається. Якщо він у мене буде лежати на столі. Ні, все супер. Ось так. Далі можна його задекорувати зовсім по-різному. Да? Тобто ми можемо, як взагалі краще декорувати такого плану віночки? Е, відштовхуйтесь одразу від інтер'єру. Де він буде висіти? Якщо ви робите просто в магазин, рекомендую створювати максимально класичні тони і кольори. Не використовуйте більше трьох-п'яти кольорів в декоруванні. Наприклад, ось я собі е, уявляю, що це в мене буде бархатно-золотий такий віночок. Тим паче зараз, та ну майже завжди ці кольори актуальні. Тому я від нього підібрала ось такі іграшки, наприклад. Це в нас будуть свічки, це в мене буде настільний віночок, так? Е, ягідки також, е, бархатні кульки під бархатного оленя. Так, олень буде біленький і воно буде також біло-бархатисто-золоте. Золоте. Ось такі будуть кольори, да? Також підібрала невеличкі наші ось такі діамантики, бархатні кулечки і невеличкий такий декорчик хрустальний. Е, дуже класно, коли в композиціях використовуються такі мініатюрні, прям, ну, прям хрустальні такі. Не пластмасові, а хрустальні такі ізюминки, і тоді декор виглядає вже по-особливому, <clears throat> по-інакшому. І так, якщо ви оформлюєте віночок, оформлюєте, він буде саме підвісний, так, то не рекомендовано його ставити ось так от декор, тобто ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Взагалі, як краще декорувати новорічні віночки?
По-перше, не використовувати більше трьох-чотирьох кольорів. Так? Це в нас іде база зелений, наприклад, там золото, е, червоний і там молочний, так? Ілі молочний там ще трошечки біленького, але не червоно-білий там максимально, так? Він буде максимально такий броско смотреться. Вот. Тут також ми використовуємо правила золотого перетину. Якщо ми будемо е, йти в якийсь стиль, тобто, да, це можуть бути і гілочки, ми можемо сюди додати, вони також дуже гарно будуть виглядати, і, можливо, я добавлю їх в свою композицію. Це може бути і хлопок, так, додати, дивлячись, яку ви використовуєте стилістику. Тобто тут в нас може бути, може бути саме звичайний бархатний бант. Да? Ось тут бархатний бант і все. Це ось перший, да? Другий, в нас в цьому стороні можуть бути великі ігрушки. Наприклад, це можуть бути ось одна бархатна велика йде, і біля неї йдуть трішечки менші бархатні. Тобто ми їх не розставляємо ось так. Одна бархатна тут, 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 тут. Так воно не робиться, воно буде негарно зовсім. Використовуємо тут бархатну, тут, а тут вже можуть бути більш менші бархатні. Так, тобто, щоб тут була більш більша частина заповнена, тут зовсім пусто, і тут, наприклад, пусто, а тут також можуть бути такі, знаєте, ази. Так, тук-тук-тук, ази красиві. І воно вже буде гармонічно виглядати. Або це можуть бути ягідки. Це може бути або справжній ілікс, це можуть бути або штучні ягодки, так? І також можна створити його просто ось з ягодками новорічний віночок. Взагалі, коли ви будете створювати новорічні віночки, ви можете їх спочатку зробити такі наброски, так, і гарно відфотографувати. Тобто, як ми створюємо свою колекцію? Ми створюємо її саме через наші ескізи. Тобто, ми можемо зробити один віночок його, відфотографувати, і він не продається, не продається. Ви потім засмучуєтесь, що він не продається, і у вас опускаються руки. Це саме велике таке, ну, це буває з усіма. Але коли ви створюєте один віночок, відфотографували його, витягнули його, да, ось ви просто зробили його, ну, таким, да, на легку руку, скажімо так, раз, поробили там з бантами, без бантов, по фото... І, до речі, в одному напрямку, щоб були вони. Ось ви пофотографували його, зробили гарнесенько, додали свої ізюмінки, додали свою лейбочку, брендування, подача в коробочках, да, ви, ну, зака-, ну, можна заказати коробочки гарненькі, подача в коробочках, пожалуйста. Відфотографували, хоча б собі зробити дві, три, чотири колекції, і потім ви їх вже будете презентувати своїм клієнтам. Якщо у вас буде в асортименті в каталогі, в каталогі у вас в інстаграмі або в телеграм-каналі один віночок, то мало шансів, що його хтось купить. Коли у вас буде колекція, і такі віночки, і такі віночки, і коробочки, і композиції. Не обов'язково купляти одразу весь матеріал. Ну, рекомендую, звичайно, але я коли починала створювати, в мене не було можливості одразу все купити. Звичайно, хотілося все купляти, але не було цієї можливості. І я ось таким чином наробляла собі свій, ем, свій каталог, так, і створювала ось такі композиції різнофактурні. Тому пробуйте, експериментуйте, дотримуйтесь правил золотого перетину, і тоді ваші новорічні композиції будуть максимально естетичні і виглядати просто казково. Ну, а ми переходимо з вами до наступного уроку декорування нашої краси.